Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Восьмий тур Екстраліги. Ураган вперше втрачає очки на луганській Л Т К-арені. У Харкові чемпіон країни зазнав сухої поразки від «Енергії». А от «Єнакієвець» і надалі штампує перемоги, продовживши свою серію у Хмельницькому. У першій лізі зіграні матчі другого туру. Без очкових втрат стартувало лише п'ять команд. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. Луганська Л Т К-арена є фартовою для «Урагану». На новому майданчику телефоністів лише івано-франківці з усіх команд Екстраліги не втрачали очок. А до суботньої гри підопічні Романа Ковальчика програли «Драконам» сім матчів поспіль. У дебюті гості притисли суперників до власних воріт, і лише зусиллями Дива та Петра Ільківа у ці хвилини рахунок не було відкрито. Найближче до успіху був Андрій Сімка, але влучив у поперечину. Телефоністи витримали стартовий натиск, а потім і самі почали створювати моменти біля воріт Колтка. Здавалося, що гра повністю вирівнялась, як Ураган забив. Кордоба пройшов і віддав пас на Роніньо, який елегантно перекинув голкіпера Л Т К. нуль один. Господарі пішли відіграватися, перевели гру на половину поля Урагану, але пропустили вдруге. На цей раз Кордоба передачею знайшов на правому фланзі Тараса Королишина, який і подвоїв перевагу івано-франківців. Проте не минуло і хвилини, як Володимир Разуваном красивим і потужним ударом у дальню дев'ятку змінив цифри на табло – один два. Згодом на рівному місці травмувався Сімка, а потім на дальній удар наважився іменинник Павло Пічкоров, і м'яч зайшов точнісінько у нижній кут. Нічия два два. За такого рахунку команди і пішли на перерву. На початку другого тайму дракони завдяки влучному удару Максима Полюка знову вийшли вперед. Але ненадовго. У відповідь Олександр Вершинін після розіграшу кутового забив ще більшої дистанції – три три. Після такого голу місце у воротах Урагану зайняв Кирило Ципун.
Команда взяла невелику паузу, а далі почала створювати моменти біля воріт один одного. Зокрема, Шотурма організував Валенку вихід сам на сам, але господарів виручив Ільків. Гра продовжилась дуже швидко. Все йшло до того, хто першим заб'є, той і може вирвати три очки. Неймовірними моментами обмінялася команда на тридцять шостій хвилині. Спочатку Мануйленко в контратаці влучив у стійку, а всього за кілька секунд уже Королишин поцілив у поперечину. За пару хвилин до кінця матчу Павел Будняк вийшов п'ятим польовим, але допомогти партнерам дотиснути непоступливих телефоністів не зумів. До сирени рахунок так і не змінився. Команди поділили очки, що можна вважати успіхом для ел те ка і невдачею для «Урагану».
Конечно, не хватает, не хватает нам забивать голы. Поэтому человек, который забивает голы, это ценный игрок. А тот, который бегает, мучается, есть у него три момента, он не забивает, такие футболисты.
В очі кидали, що трошки нам не вистачає індивідуальної майстерності. Ну, але загалом, якщо сказати, що команда Івано-Франківськ на даному етапі, я вважаю, там самі-самі сильні індивідуально підібрані гравці з цілої України, тому десь нам було трошки важче з ними грати.
У Харкові практично весь перший тайм пройшов у позиційній боротьбі в центрі майданчика, без найменшого натяку на гостроту. Більш-менш небезпечних моментів можна перерахувати на пальцях однієї руки. З ударами Павленка та Овсяннікова залізничники впоралися, а на сімнадцятій хвилині Євген Сірий поцілив у штангу. У другому таймі команда активізувалася. Час від часу навіть з'являлись моменти для взяття воріт, а гол вийшов доволі несподіваним. Після дальнього удару Легчанова зі штрафного м'яч від ноги Камека опинився у сітці нуль один. Локомотив одразу прискорився, але моментів біля воріт Енергії це не додало. За шість хвилин до кінця матчу Євген Ривкін взяв тайм-аут, після чого на майданчик у воротарській футболці вийшов Журба. Розіграш п'ятого польового у Локо залишав бажати кращого, чим сповна і скористалися львів'яни. Спершу Сергій Коваль точно пробив по порожніх воротах нуль два. А всього через кілька секунд вже Павленко відправив м'яч у сітку зі своєї половини нуль три.
Залізничники намагалися забити бодай гол престижу, але отримали ще один м'яч за дві секунди до фінальної сирени. Це досвідчений Максим Павленко красивим парашутом оформив дубль нуль чотири. Чемпіон країни зазнав першої поразки, а «Енергія» зіграла другий поспіль сухий поєдинок.
Ну, сыграли строго в обороне, вот, как договаривались от оборонки. Вот, и где-то хотели поймать э, м, на контратаке или стандарт какой-то, чтобы повести. В принципе, получилось, потому что когда с «Локомотивом» пропускаешь первым, тогда тяжело отыгрываться. Команда умеет играть на контратаках, поэтому мы хотели сегодня <clears throat> сыграть от обороны и забить быстрый, ну не быстрый, а и забить пер- первыми мяч.
«Локомотив» поражения не потерпел. Это всего лишь игра чемпионата, которая позволяет лишь подняться выше в турнирной таблице или опуститься. Это всего лишь проигрыш, это далеко не поражение. Во-вторых, за одного битого дают двух небитых. Может, и надо было, чтобы счет сегодня был таким, для того, чтобы мы немножко по-другому глянули на происходящее. Поэтому ничего страшного не вижу. Энергия вполне заслуженно сегодня одержала победу, чем хочу поздравить. И думаю, что нам нужно тут только внимательно все анализировать, сделать ошибки и работать дальше.
Програму восьмого туру закривав поєдинок першої та останньої команд Екстраліги. Перший гольовий момент залишився за єнакіївцем. Після флангового удару Шевцов відбив м'яч перед собою, тут же на добиванні був Свірідов, але цей епізод завершився кутовим. Рахунок був відкритий вже в наступній атаці, а результативну крапку поставив капітан гостей Валерій Замятін. Неоднозначний епізод трапився на шостій хвилині, коли після удару м'яч потрапив у руку Хурсову, але судді пенальті не призначили. У відповідь Тяго забив дальнім ударом після кутового – нуль два. Після цього наставник господарів взяв тайм-аут і замінив воротаря. Пауза не пішла спортлідеру на користь. Втім, Тимощук витягнув мертвий м'яч після флангового прориву Хурсова, а згодом вийшов переможцем після виходу Свірідова сам на сам. У господарів за весь перший тайм запам'ятався хіба що дальній удар Заворотного, але Мельник у стрибку відвів загрозу. Єнакіївці продовжували обстрілювати ворота з усеможливих позицій, однак молодий голкіпер хмельничан робив усе, що було в його силах, і рахунок нуль два зберігся до перерви.
У другому таймі «Спортлідер Плюс» зумів нав'язати супернику боротьбу. Тепер же Мельник виручив свою команду після удару Сондака. Хто знає, як би розвивалися події на паркеті надалі, якби Андрій Чуднов не заробив таку непотрібну другу жовту картку. Гості більшість реалізували дуже швидко, і Ромаріо розмочив Тимощука. нуль три. Тут же Свірідов міг поховати останні надії суперника, але програв дуель воротарю. А ще одному бразильцю Васурі знадобилося всього кілька десятків секунд, щоб оформити дубль. Сталося це на двадцять восьмій хвилині після пресингу і помилок хмельничан в обороні. Після того, як рахунок став нуль п'ять, гості перестали особливо викладатися і спокійно довели матч до перемоги. Спортлідер до кінця намагався забити гол престижу, але так і не зумів. У другому колі чемпіонату Єнакієвець продовжив свою безпрограшну серію.
Рад, что выиграли, и довольны за ребят, что перетерпели тот момент, когда было там при счете ноль два. Э, Было несколько моментов у Хмельницкого, они могли бы <clears throat> приблизиться, и тогда бы игра, наверное, пошла бы немножко по-другому, было бы нам еще тяжелее. Ну, рад, что все-таки мы обыграли.
Перші слова після гри, які я сказав гравцям, це ми не почнемо вигравати до тої пори, поки ми не перестанемо дарувати голи в наші ворота. Це короткий коментар по грі. Якщо згадати всі голи, то всі ці стовідсоткові обрізки, за які на, будь ласка, забивай наші ворота. От і все. Не будемо обрізатися, не будемо давати ці передачі, не починати атаки на свої ворота, ми до того часу не будемо здобувати очки.
Після останньої перемоги підопічні Олега Солодовника зміцнили своє лідерство. Енергія продовжує гонитву за Єнакієвцем після успіху у Харкові, дещо відстають Локо та Ураган, які за втраченими очками поступаються Кардиналу, що пропускав восьмий тур. Л Т К обійшов у таблиці «Спортлідер Плюс». шістнадцятого листопада відбудуться два дербі. У східному Єнакієвець прийматиме Л Т К, у західному енергетичному Енергія поїде в гості до Урагану. А от гра «Кардинал Рівне Локомотив» на прохання харків'ян перенесена на пізніший термін через участь чемпіонів України в елітному раунді Кубка УЄФА.
У першій лізі, де були зіграні матчі другого туру, лише п'ять команд поки можуть похвалитися стовідсотковим показником, здобувши на старті по дві перемоги. На заході це Львівська «Енергія-два», у групі «Схід» попереду Донецький «Буран-Ресурс» і Харківський «Моноліт». А от у центральній зоні турнірних очок не втрачали еф ка «Одеса» і Кременчуцький «Лукас», які записали до свого активу по три очки. Зокрема, підопічні Валентина Цвілих розгромили на виїзді «Титан Зорю» з Покровського сім два. Кращий бомбардир трьох чемпіонатів України сповна підтвердив своє голеадорське реноме, у другому таймі забивши чотири м'ячі у ворота господарів. Наразі на рахунку граючого тренера Лукаса шість забитих м'ячів після двох зіграних турів. Передує ж у списку кращих бомбардирів серед усіх команд першої ліги львів'янин Михайло Грицина, який оформив свій другий покер у чемпіонаті. А «Енергія-два» здобула вольову перемогу над житомирським «Інбевом». Хет-трик капітана «Урагану-два» Михайла Зварича допоміг франківцям відсвяткувати успіх в Ужгороді. У центральній зоні другої поспіль поразки зазнав столичний Київ ен пе у. еф ка «Одеса» здолала на виїзді «Енергію» з Южноукраїнська чотири один. Матчі третього туру у цій групі відбудуться двадцять другого — двадцять третього листопада. У східній зоні дублери Єнакіївця і Локомотива синхронно програли. На верхівці турнірної таблиці перебувають «Буран-Ресурс» і «Моноліт», які наприкінці місяця зійдуться між собою у Харкові.
А на завершення програми кращі голи восьмого туру чемпіонату Екстраліги. Нашу топ-п'ятірку відкриває влучний удар ураганівського бразильця Роніньо на ел те ка арені. На четвертому місці його співвітчизник Васура з Єнакіївця, який за двадцять секунд оформив дубль у Хмельницькому. Ще один гравець вистрілив дуплетом. Це енергетик Максим Павленко та його красивий парашут у порожні ворота Локо. Це наш номер три. На другій позиції ще один бразильський легіонер лідера Екстраліги. Ось так Тіаго забиває спортлідеру плюс. А найкращим у восьмому турі чемпіонату стає гол телефоніста Володимира Розованова у ворота Івано-Франківського «Урагану».
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.